Вітаю на каналі BeeReaL у сезоні двадцять п'ятого року. Сьогодні перший зимовий огляд, і ми запаслись новою партією канді. Минулого разу деяким бджолородинам не давали його взагалі, а в деякі підклали навіть по дві штуки. Цього разу ми взяли заміс, додатково збагачений вітамінами. Ось перелік на упаковці. Кому цікаво, можете натиснути паузу та порівняти із попереднім екземпляром. Пройшло майже два місяці, і, скоріш за все, ще стільки ж нас не буде на цьому точку після сьогоднішнього візиту. Тому запрошую всіх на пасіку, ходімо і підглянемо у вулики та заздалегідь роздамо це вітамінізоване канді нашим бджолам. Дуже затишна погода, сніг лежить, хоча зараз на вулиці біля п'яти градусів тепла. Сьогодні це максимальна денна температура, так що це ненадовго, тому давайте якраз скористаємось цим моментом для огляду і почнемо по черзі оглядати із першого вулика. Опа! Щось я розігнався, не сподівався побачити їх аж такими активними. Слухайте, а вони майже з'їли канді. І тепер повстає питання, чи були б бджоли такі активні, якби ми не клали канді? Тобто я розумію, що однозначно вони б не сиділи на даху, якби не поїдали цю цукерку, але з іншого боку, чи були б живі самі бджоли, якби ми не підклали їм канді? Залежить. А залежить від того, чи є ще на рамках мед. Впевнитись у цьому ми не змогли з причин дуже пізнього розплоду в минулому році, тому ми прийняли рішення все-таки покласти канді і не займати собі руки та голову зайвими справами. Йдемо до наступного вулика. Другий вулик. Та сама картина. Канді наполовину з'їдене, рамки особливо не проглядаються по запасам, тому що клуб сидить широко. Зміщуємо розпочату цукерку до стіни і даємо нову. Цікаво подивитись на вулик, де ми не залишали канді. Ось, наприклад, номер сім. Тут добре проглядувались кормові рамки, і ми залишили оглядовий аркуш. Ось так сидить клуб. Дуже щільно сидять біля передньої стінки. Тут я бачу на всю довжину рамки запаси. Клуб сидить на п'яти рамках, тобто можна канді і не давати. Але ми повернемось, мабуть, аж у другій половині березня. Я хочу бути впевненим, що вони забезпечені кормами на розвиток в повній мірі. Тому я покладу вітамінізоване канді і покладу не зверху клуба, як в попередніх вуликах, а розмістю максимально до задньої стінки.
Тобто бджілки спочатку пройдуться вздовж рамок і десь в березні, можливо, дістануться до цукерки. Наступний вулик номер вісім. Тут також маємо оглядовий аркуш. Теж волога трошки збирається у прохолоднішій частині вулика, але це не критично, дно із сіткою, тому циркуляція повітря є. І давайте уважніше придивимось до клубу. Також сидить на п'яти рамках і теж на рамках є мед. Відповідно, тут я так само покладу канді аж під задню стінку, щоб воно спрацювало пізніше як весняна стимуляція. Добре, тут все зрозуміло, йдемо далі. Тепер для мене цікавий вулик номер дев'ять. Їм ми два місяці тому залишили одразу два кілограми канді. Тоді вони були ще активні і клуб, здавався, буде на усіх десяти рамках. Через таку кількість бджоли ми не змогли оцінити стан кормів і вирішили перестрахуватись таким чином. Але, як бачимо, у них все добре, не так багато канді з'їдено. Мабуть, зараз тут не варто нічого і робити. Добре, закриваємо. Так, номер сімнадцять. Що у нас тут? Канді лежить, канді лежить, а бджоли, на жаль, вже не гудуть. Ех, давайте спробуємо зрозуміти причину. Так, ось тут сидів клуб. Так, бачимо як мінімум один фактор, що вони намагались виховати пізній розплід. І тут також шкода, дуже шкода бджілок. Ось маточку навіть видно. Ну, це те, чого я боявся. Ви подивіться, подивіться там, де виховувався розплід, рамки пусті, запасів немає. Тому я і підставляв канді, тому що не було часу цього контролювати. Я пам'ятаю, що у жовтні я ще десь в деяких бджолородинах спостерігав засів через теплу осінь, і їм не вдалося перемістити корми чи самим переміститись. Ну і відверто кажучи, я бачу навіть по підмору, що тут замало було бджоли. Це була маленька бджолородинка, але бджоли були живі та отримали свою порцію канді. Ось, корми блистять, не попечатані. Але така маленька бджолородинка не змогла його собі перенести і залишилась на розплоді. І мед тут є, але він на інших рамках. Ось зараз покажу на світло медові рамочки.
Я, звичайно, ще перегляну записи у аплікації, але я мінімум кожній бджолородині на зимівлі скормив по п'ятнадцять літрів сиропу. Причому кожна наступна підкормка була більш густою. Ось, подивіться, блистить корм, рамки біля трьох кілограмів вагою. Тобто, якби вони сіли на них, то перезимували б. Бачите, тобто навіть канді не допомагає в такому випадку. Ось вони намагались тут трошки його погризти, але, на жаль, їм не вистачило сил та кількості, щоб перезимувати. Давайте дивитись наступний. Так, тут, о, тут також дві упаковки канді і одну майже з'їли. Ага. Давайте спробуємо дати ще одну упаковку, але треба звільнити місце. Ось так. Я пропоную цей покласти нагору, потім змістити це до льотка, обережно, щоб не придавити бджіл. А під задню стінку покладемо вже нову вітамінізовану цукерочку. Ось так. Закриваємо. Так, ще один, це вже передостанній вулик, номер двадцять чотири. Ну ні, знову тиша. А тут що трапилось? На дні не так, щоб аж багато підмору, наче. Ні. Я маю на увазі для цілого клубу. І мед наче є. Ось тут бачу у комірках складений, незапечатаний. Але замало і його. Ну, деяку частину нехай вони з'їли там, де сиділи. Ось знову залишки розплоду на рамці. На цій і на іншій також. Ці рамки вже на перетопку підуть. Тут я не давав жодного канді, тому що зверху проглядувався печатний мед. Хоча ось яскравий приклад, чому в цілому я даю наперед на весну канді.
І так, двадцять п'ятий крайній вулик. Від нього залежатиме і загальний наш настрій від огляду. Чи порадує він нас? Так, бачу, що бджілки їдять канді потрошку. Ось дивіться, їх видно через плівку. На рамках проглядаються запаси також. Але, але, давайте все-таки розвернемо цю цукерочку, щоб під задню стінку можна було помістити ще кілограмчик канді. Я думаю, він не завадить тут, це точно. Якщо чесно, я здивований, чому в деяких бджолородинах так мало запасів, при тому, що гніздові рамки не відкачувались. І від п'ятнадцяти до вісімнадцяти літрів я давав на бджолородину після скорочення до одного корпусу. При цьому, як мінімум, дві пізніх підкормки були у пропорціях два до одного, тобто сироп був досить густий. Окей, треба буде проаналізувати все це і, і стати кращим. У нас немає іншого вибору. А зараз внесемо записи, що допоможуть нам у аналітиці до цифрового щоденника пасіки. По-перше, у минулому випуску я додав запис про обробку, але не додав про підгодівлю. Давайте це виправимо, щоб записати до історії. Так, обираємо номери один, два, три, чотири, п'ять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, далі сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять три та двадцять п'ять. І доповнюємо наш запис ще від тридцятого листопада дописом дали один кілограм канді. Затверджуємо. Окей. Далі, бджолородини, котрим ми тридцятого листопада дали два кілограма канді. Це номери дев'ять, п'ятнадцять, двадцять та двадцять один. Їх також затверджуємо. Готово. Тепер сьогоднішня роздача. Обираємо номери один, два та п'ять. Це ті, яким ми дали звичайне канді. Дали один кілограм канді, дата дев'ятнадцяте січня, готово. І номери сім, вісім, десять, одинадцять, тринадцять, також чотирнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три та двадцять п'ять. Це ті, що отримали вітамінізоване канді.
Дали один кілограм вітамінізованого канді. Затвердили, маємо історію. Добре, друзі, на сьогодні це всі маніпуляції, всі бджолородини доглянуті. Так, звичайно, це ще не кінець зимівлі, ще рано робити підсумки. Що маємо на сьогодні, ви побачили. Показав все так, як є, без прикрас. Ось такий досвід. Хороший чи поганий, все відносно, але досвід. Дякую всім за вподобайки та за вашу увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!